Доброго дня, шановні підписники каналу! Рада вітати вас на своєму каналі. Так, вас чекає нова історія. Але не забувайте підписуватись, ставити лайки та залишати коментарі. Читає Елла Малахова.
Софія присіла на канапу якраз напроти свекрухи, яка, завітавши у гості, як завжди, знайшла привід до невдоволення. Вона приходила у дім сина побурчати на невістку. Таке у неї було хобі. Прийде, та давай вдавати з себе господарку, то посуд погано помитий, то речі у шафі не так складені, то їжа пересолена. Взагалі діставала невістку до сліз. Та все ж таки відповідала, як могла. Знаючи, що Василина Петрівна обов'язково буде робити перевірку, як складена білизна у шафі, Софія підклала туди орендованого на один вечір її улюбленого домашнього щура Яшу. Крику було стільки, що навіть прибіг сусід Микола запитати, що трапилося. А щур Яша, коли свекруха полізла до шафи, поліз їй на руки. Та з переляку скинула його на підлогу і несамовито заверещала. Це був один нуль на користь Софії. Але свекруха відповіла кроком, якого можливо було чекати. Через добу до квартири Ігоря та Софії завітали фахівці по знищенню пацюків. Вони перевернули усе житло, засипавши усі кутки отрутою. Ігор з дружиною після цього дві доби мешкали у друзів, так як у хату неможливо було зайти. Це вже була нічия – один-один. Тоді вирішила знову зробити наступ Софія. Якось вона перемішала червоний гіркий перець із цукром та поставила на стіл. При цьому із щирою посмішкою пригощаючи свекруху чаєм. Та зробила вигляд так, якби нічого не трапилося. Пила та посміхалась, поступово червоніючи. Та у майбутній вихідний принесла невістці геть пересолений тортик, який, як вона сказала, таким придбала в магазині. Тепер червоніла Софія. У цілому їх протистояння тривало десь півроку, з перемінним успіхом. Саме цікаве те, що ніхто з них одне на одного не ображався. Вони обидві сприймали це як змагання та були раді невеличким перемогам. «І що він у тебе такий недогодований?» – почала сьогодні, з'явившись у невістки свекруха. Вона мала на увазі свого сина, Ігоря.
Геть заїздила чоловіка. Він до того, як почав жити з тобою, спортивний був, підтягнутий, а зараз, як горобець на полі ранньою весною, тихий та виснажений. Вона посміхалася, глядячи на невістку, готуючи тій чергову пастку. Софія кинула оком на чоловіка, який якраз збирався впасти у канапу, стягуючи з себе краватку та шепочучи собі під носа щось про кляті затори на шляхах. Ігор і справді виглядав сьогодні не супер, синці під очима, плечі опущені, сорочка зім'ята. Ще й поголитися зранку не встиг. «До мене, кажете?» – перепитала Софія, не відволікаючись від плити та похапцем розглядаючи стомленого Ігоря. Це він такий після виконання подружніх обов'язків, та ще й не вечеряв, а може й не обідав, дієта в нього. Ігорю, ти їсти будеш? Стомився? Коханий. Він, зрозумівши жарт дружини, вирішив підтримати її. Так, мила моя, відповів він, на роботі прийшлося сьогодні вантажівку з цементом розвантажувати, а нас тільки двоє було. Я та мій колега Степан. Ігорю, ти ж юрист, який такий цемент? Спитала його здивована мати. Та офіс буде перебудовуватися. Та це ще не все. Трохи згодом ще кахель привезли, і також прийшлося нам тягати. Вантажників не встигли знайти. Якось дивно це, знизавши плечима, промовила Василина Петрівна. Це ще дрібниці, завтра ще будматеріалів привезуть. Я оце думаю, де б помічників знайти? Матусю, ти не допоможеш? О, знайшов наймичку, посміхнулася, оцінивши жарт мати. І все ж таки заїздила ти, Софійко, чоловіка. Ой, заїздила. Йому б гарну коханку. Він же до тебе кіл на десять справнішим був. Такий енергійний, завжди у формі. А зараз подивися на нього, один погляд залишився. Та й той стомлений. Та це зрозуміло, з нього ж усю силу вичавили. Ти та праця. Як ти взагалі можеш з чоловіка так знущатися? Борщ, мабуть, без м'яса вариш. Софія знову посміхнулася та, трохи нахилившись до свекрухи, принизила голос, так немов би хоче розкрити їй страшну таємницю. А ви взагалі знаєте, чого він такий? Почала вона тихо, але так, щоб свекруха чула кожне слово. Свекруха відразу напряглася, передчуваючи, що невістка зараз щось скаже таке, чого вона не чекала. Чому? Софія зробила невеличку паузу, насолоджуючись моментом.
Та сказала, тому що після ваших візитів йому приходиться пити подвійну дозу заспокійливого та день відпочивати. А нещодавно взагалі швидку викликали, стрес у нього був. Але ж у нього ще праця та прямі обов'язки чоловіка ще ніхто не відміняв. Ви ж онуків хочете? Якщо так, то не доводьте сина до стресу. Будь ласка. Свекруха аж скам'яніла на місці. Її як обдали крижаною водою. Слова невістки вдарили у десятку. Так мотивовано її ще ніхто не просив піти. В кімнаті створилася цілковита тиша. Василина Петрівна думала, що б такого відповісти. Та на розум геть нічого не приходило. А затівати сварку у неоголошених правилах їх гри було заборонено. Тоді б гравець був повністю дискваліфікований втратою доступу до опонента. А Софія продовжувала посміхатися так, якби нічого незвичайного не сказала, з загадковим виглядом перемішуючи у кастрюлі кашу, яка готувалася на вечерю. Ігор, вислуховуючи все це, великим зусиллям стримав посмішку, що лиш збільшило ефект від слів Софії. Свекруха трохи зблідла, але так і не змогла придумати, що відповісти. Вона похапцем піднялася, кинувши на сина погляд, повний образи. А тоді перевела погляд на його дружину. «До побачення», – процідила вона скрізь зуби, та, не оглядаючись, пішла до виходу. Мені, мабуть, таки час піти. Коли двері за свекрухою зачинилися, Ігор з полегшенням видихнув. Сьогодні знов один нуль у нашу користь. Софія від душі розсміялася. «Ну, Софійко, ти молодець», – сказав Ігор. Підколола маму по повній програмі. Софія подивилася на чоловіка суворим поглядом, у якому була частка тепла. «А ти, Ігорьочку, не забувай. Спортзал ще ніхто не відміняв. Ти справді сьогодні схожа на ощипану курку. Ти коли в останній раз там був? Я, звісно, розумію, робота, проблеми, але задохлик мені геть не потрібен. Почнемо робити з тебе справжнього чоловіка. Так що завтра ввечері чекаю тебе у кросівках». Та, помітивши його зляканий погляд, добавила. «Не хвилюйся, я також фітнесом займаюся три рази на тиждень, так що у формі». Тоді вони обидва весело розсміялися, відчуваючи, що напруження геть пішло.